Всім доброго дня! Розглянемо такий будиночок загальною площею п'ятдесят чотири квадратних метрів. В будинку є всі необхідні житлові комунікації і зручності. Опалення індивідуальне газове, зроблений косметичний ремонт, стан будинка житловий. Територія огороджена металевим парканом, земельна ділянка складає двадцять п'ять соток. Знаходиться дім в селі Гірне Стрийського району Львівської області. В селищі є продуктові магазини, відділення нової пошти, церква, кафе, автобусна зупинка. До міста Стрий тринадцять кілометрів. Це оголошення власників дому, всі посилання на оголошення є в описі під відео. Якщо посилання працює, то будинок ще продається, вартість дому одинадцять тисяч вісімсот доларів. Далі в огляді дім загальною площею дев'яносто квадратних метрів, всередині три кімнати, будинок газифікований, підключена електрика. Всередині доволі житловий стан. На ділянці криниця, гараж, хлів, погріб, майстерня. Територія огороджена. Земельна ділянка складає сімнадцять соток. Це оголошення власників, вартість сім тисяч доларів. Знаходиться дім в селі Стремільче Червоноградського району Львівської області. До найближчого міста Берестечко вісім кілометрів. В цьому місті є школа, дитячий садочок, училище, лікарня, аптеки, відділення Укрпошти і Нової пошти та інше. До обласного центру міста Львів сто шість кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.